Так, і в Україні все частіше фіксують випадки, коли російські спецслужби втягують неповнолітніх у терористичні акти, використовуючи їх як кур'єрів для доставки вибухових пристроїв. Причому зловмисники свідомо підривають дітей під час виконання завдань. І також була інформація про те, що СБУ зверталася до батьків, що діти можуть померти, а також стати інструментом для теракту, адже Росія зараз цілеспрямовано полює на них. І детальніше про це ми поговоримо з Роксоланою Яворською-Ісаєнко, це речниця управління СБУ у Львівській області. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Так, пані Роксолана, розкажіть, будь ласка, як загалом працює оце, власне, таке російське вербування, де саме росіяни знаходять дітей, в яких месенджерах, можливо, є якісь спеціальні групи, яким чином взагалі це відбувається?
За нашими спостереженнями, ворог найчастіше використовує месенджер Telegram, де дуже багато є каналів, які пропонують заробіток. І ось серед цих повідомлень щодо роботи, щодо заробітку, російські спецслужби впроваджують смс-повідомлення з такими дуже крикливими назвами: легкі гроші, швидкий заробіток, потрібно трішки вашого часу. Тобто вербують, навіть не вербують, а правильніше буде сказати, чіпляють на гачок тим, що можна дуже швидко заробити кошти, не докладаючи зусиль. Але це є перший етап, тобто він може розраховувати на розклеєння антиукраїнських листівок, здійснити якийсь провокативний запис і за це швиденько отримати кошти. Проте згодом російські спецслужби починають шантажувати цим, тобто ти вже вчинив якесь правопорушення, якийсь проступок, відповідно, ми на тебе можемо заявити в СБУ, і ти будеш відповідати згідно Кримінального кодексу України, ти вже будеш засуджений або ж покараний, тобто шантажують такими способами дітей. Але дають зразу альтернативу, але ми цього не зробимо, якщо ти виконаєш наше ще одне завдання. Це, можна так сказати, один з етапів їхнього вербування. І після цього куратори вже обіцяють підліткам додатковий ще заробіток і просять забрати пакунок там в одному місці, перенести його в інший, але вже замість отриманої оплати ворожі спецслужби дистанційно, як ми бачимо, підривають вибухівку разом з кур'єром. Таким чином вони прибирають свідків і замітають сліди. Я би коротко хотіла по одному реченні лише сказати про випадки, які відбулися в нас протягом березня. Це лише протягом березня. В Івано-Франківську один підліток загинув, інший залишився без ніг після того, як ворог підірвав пакунок, який вони несли. На Харківщині ФСБ використала 15-річного хлопчика як смертника. В Тернополі була затримана 14-річна школярка, яку окупанти завербували, щоб підірвати її разом з вибухівкою біля місцевого райвідділку поліції.
В Миколаєві 19-річна дівчинка, вона повинна була непомітно нібито залишити саморобний вибуховий пристрій, замаскований під пакет поблизу адмінбудівлі. І в цей момент окупанти планували дистанційно також підірвати СВП разом з фігуранткою і якби використати її всліпу і відповідно ліквідувати як зайвого свідка. Згодом в Харкові, навіть не в Харкові, в Харківській області, перепрошую, було затримано 4 неповнолітніх віком від 14 до 16 осіб. Ці діти були поділені на кілька груп, які здійснювали підпали і закладали вибухівки. У Львові по гарячих слідах затримано на початку березня, 3 березня, 23-річного мешканця Київщини, який хотів підірвати головний залізничний вокзал у Львові. Проте спецслужби спрацювали на випередження, його затримали і, на щастя, ніхто не постраждав. І ще один випадок сьогодні. Ми буквально кілька хвилин тому повідомили інформацію про те, що було затримано двох мешканців Закарпаття 22 і 23 роки. Хлопці намагалися підірвати автівку захисника. Таким чином, ворог не дрімає і ворог постійно моніторить телеграм-канали, ворог постійно моніторить інформаційну мережу для того, аби вербувати нових агентів, пропонуючи реально смішні кошти або шантаж. І таке в нас є звернення до батьків, тому що батьки дуже часто не підозрюють, їхнім дітям загрожує небезпека. І основний наратив – це те, що потрібно пояснювати дорослим, потрібно пояснювати своїм батькам, що пропозиція легкого заробітку від незнайомців в соцмережах – це реально смертельна пастка. Зі всіх перерахованих вище ситуацій, які склалися, половину дітей отримали смертельні поранення. Ми дуже просимо дітей, дуже просимо батьків, аби вони розказали дітям про реальні трагедії, тому що діти мало дивляться телебачення, вони більше в соцмережах. Батьки, які переглядають телебачення, можуть почути інформацію і застерегти своїх дітей, аби з ними не сталася трагедія, повідомити їм, що легких грошей ніколи не буває, що легкі гроші за виконання завдань в кращому випадку це буде кримінальна відповідальність, якщо дитина залишиться живою. І ми би дуже просили, якщо хтось зараз з дорослих, з батьків чи з інших людей, які мають в знайомстві підлітків, передали їм цю інформацію. Ми створили чат-бот в мережі Telegram, ми свідомо створили його в мережі Telegram, так як ворог використовує саме цю платформу для повідомлення про вербування. Наш чат-бот називається «Спали ФСБшника». Він дуже простий.
Там потрібно всього лиш навсього або написати в пошуковій стрічці «Спали ФСБшника», «Спали ФСБ-бот», або ж, якщо зайти в пошукову стрічку Google, також написати «Спали ФСБшника» і одразу є посилання на цей телеграм-канал. Він легкий в користуванні, повторю ще раз, достатньо лише повідомити, який злочин пропонують вчинити, додати контакт або нікнейм, або інші деталі, які можуть нам допомогти ідентифікувати вказаний аккаунт. І що саме основне і головне, вся інформація буде конфіденційна і миттєво перевірена нашими співробітниками. Тому ось це такий акцент, який би я хотіла наголосити, що він має бути донесений до всіх, від неповнолітніх до повнолітніх, тому що в наших реалізаціях відбувається таке, що і не тільки діти є фігурантами проваджень, а є і старші особи. Це переважно алкозалежні, наркозалежні, ігрозалежні люди, які також мають намір отримати швидко гроші. Вони не думають про наслідки, вони не думають про те, що в моменті вони вчиняють злочин. У них є одна мета – заробити кошти для того, аби або розрахуватися з боргами, або купити собі дозу наркотиків. Тому це надзвичайно важливо зрозуміти, що легкий заробіток – це в даних реаліях війни дорівнює смерть.
Ви от щойно навели приклади, і насправді в мене пробіглись мурашки, тому що справді за оцей місяць, який 25 березня зараз, так, досить багато випадків таких трапилось, і, на жаль, це, я думаю, не останній випадок, проте я дуже сподіваюся, що наш ЕТР зможе зменшити кількість цих випадків. Скажіть ще, будь ласка, як правильно батькам, можливо, є якісь такі перші, я не знаю, дзвіночки, прапорці, так, за якими вони можуть зрозуміти, що таки їхня дитина потрапила у цю пастку і таки потрапила у це вербування росіянами?
Ну, перш за все, в дитини можуть появитися кошти. Чимала сума коштів може появитися ні звідки, і батьки мають поцікавитися, що це за кошти, яке їх походження, звідки вони у дитини. Також дитина може бути дуже дратівливою, уникати відповіді на прості питання, куди ти йдеш, для чого ти йдеш, пізна година, не потрібно йти. Дитина буде агресувати і не відповідати батькам правду, а лише вигуками і криками все заперечувати. Тому ось такі перші дзвіночки, як ви кажете, червоні прапорці – це агресія дитини, це невідвертість дитини з батьками, це приховування якихось своїх намірів і також кошти, які можуть появитися раптово в чималій кількості.
І ще скажіть, будь ласка, яка відповідальність передбачена, власне, для дітей або ж підлітків, або навіть і дорослих вже людей, так, тобто повнолітніх людей, які таки стали жертвами російського вербування?
Зазвичай Служба безпеки України кваліфікує такі випадки за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема, це є диверсія, це є терористичний акт або державна зрада. За ці злочини йде важка відповідальність, це є до 15 років позбавлення волі або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Роксолано, за те, що включили сьогодні і трішечки детальніше про це розповіли. Я справді дуже сподіваюся, що наш етер і наша з вами розмова сьогодні допомогла і зменшить кількість таких диверсій в Україні і, безперечно, у Львові.
Дякую вам за розмову. Гарного дня.
Навзаєм. З нами була Роксолана Яворська-Ісаєнко, це речниця управління СБУ у Львові.